19 березня 2017 року. Звичайний день, який не залишив сліду в новинах чи підручниках. Можливо, світило сонце, можливо, йшов дощ. Хтось поспішав на роботу, хтось просто ліниво пив ранкову каву. Але чи згадаєте ви, що саме тоді робили? Що їли, з ким говорили? Майже напевно ні. А якщо спробуєте уявити, мозок почне домальовувати. Колір неба, який ви бачили не того дня, а колись іншим разом. Обличчя знайомого, яке випадково вставиться у спогад, бо воно звичне. Деталі, яких ніколи не існувало, з'являться непомітно і залишаться назавжди. Ми звикли думати, що пам'ять – це архів, куди все зберігається. Але насправді це не так. Це не архів, це реконструкція. Кожного разу, коли ми щось згадуємо, ми фактично переписуємо файл, додаємо, скорочуємо, редагуємо. У науці про свідомість є така фраза: «Пам'ять не зберігає події, вона зберігає віру в те, що подія була». Саме тому двоє людей можуть щиро згадувати одну й ту ж ситуацію і бачити зовсім різну картинку. То що ж насправді живе у нашій голові? Факти чи вигадки, які ми створили самі? Як мозок переконує нас у правдивості того, чого ніколи не було? І головне, чи можемо ми взагалі довіряти власній пам'яті? У цьому відео ви дізнаєтесь, чому мозок збирає спогади як мозаїку, а не зберігає їх файлами. Як запахи й звуки можуть раптово відкрити двері у давно забуте. Як виникають фальшиві спогади та феномен ефекту Мандели. Чому пам'ять свідків іноді засуджує невинних? І чи справді гіпноз або наука можуть розблокувати або навіть стерти частину минулого? Якщо вам цікаво дізнатись, чи залишимось ми собою, якщо змінити наші спогади, та які ще сюрпризи може подарувати нам наша пам'ять, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звісно, залиште коментар після перегляду. Разом ми обов'язково докопаємось до суті. Щоб зрозуміти, чому ми іноді вигадуємо власне минуле, потрібно прийняти одну просту, але неочікувану річ. Мозок не зберігає спогади як файли на комп'ютері. У нього немає каталогу, де під датою, скажімо, 19 березня 2017 рік лежить відео вашого дня. Є лише розсипані фрагменти – запах кави, відтінок світла, відчуття втоми, уривок розмови. І щоразу, коли ми згадуємо, мозок збирає ці шматки заново, немов мозаїку.
Пам'ять – це здатність нервової системи кодувати, зберігати та відтворювати інформацію. Вона є складною мережею процесів, що охоплює різні структури мозку – від кори великих півкуль до гіпокампа, мигдалеподібного тіла і мозочка. Науковці виділяють три головні етапи: кодування – сприйняття і перетворення інформації у форму, зрозумілу мозку; збереження – утримання цієї інформації у коротко- чи довготривалій пам'яті; і відтворення – повторне активування збережених слідів, коли ми щось згадуємо. Як це працює на рівні біології? Нова інформація спершу потрапляє до короткочасної пам'яті. Вона триває лічені секунди або хвилини. Якщо подія викликає емоції, активується мигдалеподібне тіло, яке позначає її як важливу. Потім гіпокамп переносить дані у довготривалу пам'ять, де вони зберігаються у вигляді нейронних зв'язків по всьому мозку. Проблема в тому, що при кожному пригадуванні ці зв'язки знову розкриваються. І якщо в цей момент з'являється нова інформація, вона може вбудуватися в старий спогад. Так виникають наші маленькі, але переконливі спотворення. Ось, наприклад, ви згадуєте дитинство і бачите себе у червоній курточці. Через роки хтось показує фото, і куртка синя. Ви дивуєтесь, але вже наступного разу, коли згадуєте, ваш мозок виправить спогад. Тепер куртка буде синьою, бо ж так логічніше. Пам'ять не прагне точності, вона прагне цілісності, тому вона спрощує, узагальнює, іноді навіть домислює. Габріелю Гарсія Маркесу приписують такі слова: «Людина – це не те, що вона пережила, а те, як вона це пам'ятає». Іноді наше минуле повертається з несподіваного боку, через запах чи звук, чашка кави, пісня з юності, аромат старої книги. Мозок зберігає емоційні спогади не лише у словах, а й у відчуттях. Запахи, звуки, смаки напряму пов'язані з лімбічною системою, центром емоцій і пам'яті. Саме тому вони можуть оживити давно забуті моменти точніше, ніж фотографії. Французький письменник Марсель Пруст ще у 1913 році описав цей феномен у сцені з тістечком Мадлен. Його герой скуштував його і миттєво провалився у дитинство. Цей ефект отримав умовну назву синдром Пруста – приклад того, як одна сенсорна деталь відкриває цілий світ минулого.
Сучасна нейронаука підтверджує, нюхова система має прямий зв'язок із гіпокампом, тому запах може стати сенсорним ключем, запуском нейронного ланцюга, який пробуджує емоції, образи і навіть тілесні реакції. Кожен із нас має свої ключі. Для когось це музика старого магнітофона, для когось запах бензину біля гаража, скрип шкільної парти чи запах скошеної трави. Пам'ять зберігає не лише факти, вона зберігає досвід життя через відчуття. І коли щось торкається цього досвіду, ми повертаємося в час, якого вже немає. Можливо, саме ці мимовільні спалахи – найчесніші фрагменти нашого минулого. Їх не можна викликати навмисно і неможливо повністю вигадати. Вони – міст між тим, ким ми були і ким є сьогодні. Та навіть вони не є об'єктивною істиною. Це лише ще одна реконструкція, створена мозком, який намагається зібрати історію життя з уламків відчуттів. Ми не просто згадуємо минуле, ми щоразу створюємо його заново. Саме тому важливо розуміти, що можна відновити, те можна й спотворити. Іноді випадково, а іноді й навмисно. Пам'яттю можна керувати, її можна підкоригувати, а подекуди навіть створити спогад про те, чого ніколи не було. У 1970-х психолог Елізабет Лофтус провела серію експериментів, які перевернули уявлення про пам'ять. Вона показувала людям відео автокатастрофи і ставила різні запитання. Ті, кому казали, як швидко їхали машини, коли вони врізались, називали вищу швидкість, ніж ті, кому запитання звучало м'якше, коли вони зіткнулися. Одне слово змінювало саму картину події в голові людей. Пізніше Лофтус провела інший експеримент – «Загублена дитина в супермаркеті». Добровольцям розповідали, що в дитинстві вони нібито губились серед прилавків, що їх знайшов охоронець і їх батьки дуже переживали. Через кілька днів багато хто починав пригадувати цю вигадану історію. Описували запах магазину, колір одягу, обличчя людей, мозок заповнив порожнечу. Лофтус довела, що можна вбудувати у пам'ять події, яких ніколи не було. А тепер уявіть, що це відбувається не з однією людиною, а з тисячами одночасно. Так народився феномен, відомий як ефект Мандели. Його назва з'явилась після того, як безліч людей по всьому світу були переконані, що Нельсон Мандела помер у в'язниці ще у 1980-х. Вони нібито пам'ятали телевізійні репортажі, урочистий похорон, навіть промови його вдови. Насправді ж Мандела вийшов на свободу у 1990 році та прожив ще понад 2 десятиліття.
Ця колективна помилка виявилась настільки масовою, що породила новий термін і безліч подібних прикладів. Хтось клянеться, що чув у «Зоряних війнах» репліку Дарта Вейдера «Люк, я твій батько». Хоча насправді він каже «Ні, я твій батько». Інші пам'ятають, що персонаж з гри «Монополія» мав монокль, хоча його там ніколи не було. А шанувальники покемон часто бачать у спогадах чорну смужку на хвості Пікачу, якої теж не існує. Ефект Мандели – це результат роботи нашої пам'яті як реконструктивної системи. Коли ми щось згадуємо, мозок відтворює подію, опирається на уривки старих спогадів, логіку, культурні шаблони та, як не дивно, досвід інших людей. Якщо ці джерела мають неточності, мозок доповнює картину власною фантазією. У колективному масштабі цей механізм лише посилюється. Люди схильні вірити у правдоподібну інформацію навіть без доказів. Коли ж певне твердження повторюється багато разів і його озвучують різні люди, мозок сприймає цю повторюваність як підтвердження правди. Ми дуже яскраво спостерігаємо це у наш час, епоху соціальних мереж. До цього додається ще один ефект – змішування джерел. Ми перестаємо пам'ятати, звідки дізнались факт – з фільму, розмови чи новини, і починаємо вважати його власним спогадом. Усе це поступово перетворює пам'ять із суто особистого явища на соціальну конструкцію. Ми постійно узгоджуємо свої спогади з іншими, і мозок адаптує версію минулого, щоб не вибиватись з колективної історії. Якщо групова пам'ять здатна одночасно вигадувати деталі, то що вже говорити про один людський мозок у момент стресу чи небезпеки? Як результат, помилки пам'яті можуть призводити не просто до внутрішнього викривлення, а до реальних несправедливостей, особливо коли йдеться про суд. У суді свідок – це очі правди. Людина, яка бачила злочин, здається беззаперечним доказом. Але що, якщо її очі не збрехали, а просто мозок трішки домалював? 1984 рік, Північна Кароліна. 22-річна Дженніфер Томпсон стала жертвою злочину. Вона запам'ятала кожну деталь обличчя нападника, щоб згодом його впізнати. Через кілька днів вона впізнала злочинця на фото. Його звали Рональд Коттон. Суд повірив їй і засудив чоловіка до довічного ув'язнення. Через 10 років ДНК-експертиза довела, що вона помилилась. Винним був інший чоловік, дуже схожий. Дженніфер і Рональд згодом зустрілись, і вона сказала: «Я не брехала, я просто пам'ятала неправильно».
Цей випадок став класичним прикладом того, як навіть найщиріший очевидець може створити в голові ідеально точний, але хибний образ. За даними американського проекту Innocence Project, понад 70% випадків засуджень згодом скасованих ДНК-тестами були спричинені помилковими показами очевидців. 7 із 10 людей сиділи у в'язниці не через докази, а через чужу пам'ять, яка дала збій. Повторюсь, людська пам'ять не точний запис подій, а змінний процес. Під час стресу чи травми ми запам'ятовуємо події уривками, а згодом мозок сам домальовує пропущені деталі. Це створює ілюзію впевненості, хоча частина спогадів може бути неточною. На свідчення сильно впливають запитання під час допиту. Навіть легенька підказка здатна непомітно змінити спогад. Досить одного невдалого формулювання, наприклад, «Ви впевнені, що це був він?» Або ж «Ви впевнені, що це був він?» Аби мозок свідка почав шукати підтвердження цієї версії, а не сумніви. З кожним повторенням спогад закріплюється вже у зміненій формі. Змішуються й джерела інформації, власний досвід, чужі слова, новини, і людині важко відрізнити реальний спогад від навіяного. Технічні помилки, наприклад, неправильно організована лінійка впізнання, теж збільшують ризик хибного результату. У суді тиск, очікування, бажання допомогти можуть зробити пам'ять свідка ще менш надійною. Щоб зменшити ризик помилок, застосовують подвійно сліпі впізнання. Навіть той, хто проводить їх, не знає, хто є підозрюваним. Також існують чіткі інструкції для свідків з нагадуванням, що винуватця може і не бути серед опізнаваних. Обов'язково ведуть повну відеофіксацію інтерв'ю, щоб вловити, в який саме момент та після яких питань чи уточнень свідок змінив свої свідчення. А також залучають експертів з пам'яті, які пояснюють особливості роботи нашого мозку і те, що пам'ять може схибити. А головне, намагаються підтвердити свідчення незалежними доказами. Саме тому фізичні докази, експертизи, відбитки, ДНК, знаряддя злочину мають перевагу перед свідченнями свідків. Іронія в тому, що суд – це місце, де пам'ять має бути бездоганною, але саме там вона найвразливіша. Очевидці часто й не усвідомлюють, що їхній власний мозок підсилив або змінив деталі. Вони говорять щиро, хоча щиро не завжди правильно. Пам'ять – найцінніший інструмент особистої суспільної правди, але її отака гнучкість робить її вразливою. І коли на карту ставиться чиєсь життя, розуміти ці механізми стає не лише цікаво, а й життєво необхідно.
В спробах зрозуміти, дослідити та відновити спогади вчені та лікарі роками використовували найрізноманітніші способи впливу. На мою думку, гіпноз – одна з найдивніших практик, що стоїть на межі між медициною і психологічною ілюзією. Його історія починається задовго до появи сучасної науки. У XVIII столітті австрійський лікар Франц Месмер вважав, що всі живі істоти пов'язані тваринним магнетизмом. Він лікував пацієнтів, вводячи їх у стан трансу. Пізніше його ідеї спростували, але саме від його прізвища походить слово месмеризм – перший предок гіпнозу. У XIX столітті шотландський хірург Джеймс Брейд дав цьому явищу сучасну назву – гіпноз, від грецького хіпнос, тобто сон. Він довів, що це не магія, а особливий психологічний стан, у якому людина зосереджує увагу настільки глибоко, що зовнішній світ ніби зникає. У ХХ столітті гіпноз почали використовувати в медицині як знеболювальний засіб для лікування травм чи фобій. Під час Другої світової війни психіатри застосовували його для солдатів з посттравматичним шоком. Але вже тоді почалися суперечки. Чи справді гіпноз відкриває пам'ять, чи просто створює переконливі ілюзії? У 1980-х-90-х роках у США з'явився рух терапевтів, які вважали, що гіпноз допомагає відновлювати витіснені спогади, особливо про дитячі травми чи насильство. Сотні людей почали згадувати події, яких ніколи не було. Виникли судові справи, де свідчення пригаданих спогадів ставали головним доказом. І безліч таких терапевтів зробили собі на цьому кар'єру. Згодом психологи та нейробіологи довели, у стані гіпнозу мозок не відкриває закриті архіви, він домислює те, чого не вистачає. Американська психологічна асоціація у 1990-х офіційно визнала, пам'ять, відновлена під гіпнозом, не може вважатись достовірною без незалежних підтверджень. Сучасні дослідження за допомогою МРТ показують, під час гіпнозу активність мозку справді змінюється. Зменшується зв'язок між ділянками, які відповідають за самосвідомість і критичне мислення. Натомість зростає активність зон, пов'язаних із уявою і емоціями. Тобто мозок у гіпнозі бачить вигадане так само, як і реальне. Саме тому цей стан настільки переконливий. Людина може пам'ятати запах кімнати, де ніколи не була, або відчути страх від події, яка ніколи не відбувалась. Якщо гіпноз може змінювати наші спогади, то логічне наступне питання – чи можна їх стерти зовсім? І не у переносному, а у буквальному сенсі – видалити фрагмент життя з пам'яті так, щоб він перестав існувати. Ще кілька десятиліть тому це здавалося фантастикою. Сьогодні ж це реальний напрям нейронауки, який вивчають у лабораторіях США, Японії, Ізраїлю та країнах Європи.
Коли ми щось запам'ятовуємо, нейрони утворюють нові зв'язки – синапси. Ці з'єднання укріплюються завдяки білкам, які фіксують слід події в нервовій мережі. Якщо ж завадити цьому процесу або розклеїти уже сформований ланцюг, спогад зникає. Саме на цьому побудована ідея фармакологічного стирання пам'яті. Один із найвідоміших експериментів провели у 2000-х роках у Монреалі. Дослідники використовували бета-блокатор пропранолол, препарат, який зазвичай призначають при серцевих хворобах. Але з'ясувалося, що він може зменшувати емоційне забарвлення спогадів. Суть проста. Коли людина пригадує травматичну подію під дією пропранололу, мозок ніби перезаписує спогад, але в спокійному стані. Подія не стирається повністю, але втрачає вплив болю. Такі методи сьогодні вивчають у контексті лікування ПТСР у військових, рятувальників та жертв катастроф. Але дослідники наголошують, це небезпечна територія. Якщо можна послабити біль, чи можна випадково, чи навіть не випадково, стерти сам досвід, який і формує особистість? Ще глибше в цю тему зайшли нейробіологи Масачусетського технологічного інституту. У 2013 році вони вперше стерли конкретний спогад у мишей. За допомогою технології оптогенетики вчені вимкнули групу клітин у гіпокампі, відповідальну за пам'ять про неприємний досвід. Результат був вражаючим. Тварини, які раніше тікали з клітки від страху, після втручання поводились спокійно. Їхній мозок більше не впізнавав ситуацію як загрозливу. Теоретично такий метод можна буде застосовувати і у людей. Практично це ставить безліч етичних питань. Чи маємо ми право вирізати частини власного минулого? І якщо спогад можна стерти, чи не зникне разом із ним частина нас самих? Щоранку ми прокидаємось з відчуттям «я – це я». Саме тому, що мозок зберігає нитку подій, емоцій, рішень, облич, запахів, усе, що колись було моїм, до чого я торкався. Без цих спогадів ми просто б забули минуле. Ми втратили б основу, на якій стоїть наше «я». Коли ми згадуємо, ми не повертаємось назад, ми дивимось на себе колишніх через досвід теперішнього. І в цьому глибока людська властивість. Ми постійно пишемо себе заново. Але якщо вирізати частину цього тексту, чи залишиться історія зрозумілою? Можна видалити біль, але разом із ним зникне розуміння того, що ми пережили. Можна стерти провину, але чи збережеться тоді здатність до співчуття? І тому, навіть якщо колись з'явиться ідеальна технологія, що дозволить забути все болюче, можливо, справжня мудрість у тому, щоб навчитись жити з тим, що маємо. Бо саме пам'ять з її помилками, тріщинами, навіть вигаданими фрагментами робить нас людяними.
Пам'ять – це наш найтендітніший і водночас найцінніший зв'язок із собою. І поки ми здатні згадувати, питати, сумніватися, ми залишаємось людьми.